Алоха, алоха, тигри та тигриці, радий вас вітати в цьому відео. Да, в цьому відео я приготував для вас суперпропозицію. Ви будете першими, хто дізнається про цю пропозицію. Да? Зараз не буду тягнути час. Я впевнений, що ви вже подивилися частину матеріалу. Я впевнений, що вам було максимально корисно. Я впевнений, що ті, хто з вас готові діяти, вже почали запроваджувати нові інструменти, які я видавав в цьому інтенсиві. І в цьому відео я хочу дати вам ще одну дуже круту можливість, і ми з вами поспілкуємося про одну круту річ, яку я впевнений, ті, хто з вас застосують, зможуть вирости кратно впродовж наступних декількох місяців. Тож, погнали! Не хочу, хочу використовувати ваш час максимально ефективно. Поїхали! Хочу в цьому відео вам е, дати пропозицію унікальну. Є у мене такий продукт, який називається Booster. Booster, системні дії та масштабування. Да? Зараз ми проговоримо з вами про що таке Booster і трошки про мене. Да? Е, оновив цю цифру, сімнадцять і шість мільйонів гривень зробили продажів ми разом з учнями за останні три місяці і шістсот двадцять тисяч доларів сумарної виручки зробили мої учні за півтора роки, скільки я займаюся навчанням. Да? Це трошки про мої цифри. А, що я хочу, щоб ви зробили? Я хочу, щоб ви зробили, дати вам можливість, щоб ви зробили прорив в своєму житті та бізнесі за допомогою ефективних стратегій та в оточенні однодумців, щоб ви були. Да? Трошки результатів моїх учнів. Можливо, ви вже бачили, да, цю історію у мене на Ютубі. Є історія з цими двома прекрасними панами Стасом та Назаром, партнерами з Львова, які прийшли до мене на навчання і на другий місяць нашої роботи вони зробили рекорд, зробили продажів на два і сім мільйона гривень, зробили дев'ять з половиною тисяч доларів чистими і сумарно за з періоду по вересень, з вересня по липень зробили продаж на п'ятнадцять і вісім мільйонів гривень, да, це дев'ять місяців, і зробили чистими три мільйони сто шістдесят тисяч гривень. Чому показую кейси? Да? Бо для мене це гордість велика, да? Для мене це є найважливішим і найголовнішим показником мене як наставника, моєї ефективності. Да? Тому що я чітко розумію, що кейси учнів наставника завжди мусять говорити про його ефективність. От у мене цих кейсів є достатньо. Да? Трошки і також хочу вас трошки змотивувати, щоб ви розуміли, що цей інтенсив, який ви зараз дивитесь, це може бути вашим першим кроком Першим кроком в шляху до великих грошей на товарному бізнесі, да, до великих грошей, які я показую, які заробляють мої учні, які пройшли моє навчання, щоб ви розуміли, куди ви можете рухатись. Да. Пан Владислав зробив виручку п'ять і вісім мільйонів за вісім місяців, чистим він за цей період заробив один і два мільйона гривень. Я чітко пам'ятаю цю історію, коли Владислав минулого року прийшов на навчання у вересні, і в жовтні він вже зробив перший мільйон виручки, продававши два офери. Він тоді дуже сильно е, вилетів по кількості замовлень в плані, що взлетів. Да? Е, якщо не помиляюся, у нас була перша планка десять замовлень, потім двадцять, потім тридцять. Я кажу, так, Влад, на наступний тиждень у нас планка тридцять замовлень на день. Влад каже, ну як, це нереально. Потім ми заходимо в сі ар ем-ку в кінці місяця, і у Влада один мільйон виручки зроблено за другий місяць навчання. Це взагалі дуже крутий кейс. Далі, пан Іван, людина, я Івана завжди, коли розбираю його історію, я кажу, що пан Іван – це людина кремінь, людина-система. Ми з Іваном працюємо з березня місяця, якраз таки от у нас на скріншоті сі ар ем-системи видно, да, початок нашої роботи. До початку нашої роботи Іван був такою людиною настрою, сьогодні настрій є, сьогодні працюю, завтра не працюю. Я думаю, багато хто з вас, да, також таким стикається. І от під час нашої роботи Іван собі виховав таку тотальну систему та дисципліну, що от можна зайти в чат нашої робочої з Іваном, там буде двісті днів підряд звіти від Івана. Тобто Іван – це людина-система. І завдяки своїм системним діям за шість місяців він зробив продаж на п'ять і чотири мільйони гривень, чистими заробив за цей період вісімсот десять тисяч гривень. Це дуже круті результати. І якби поскромніє результати, да? Пан Денис за два місяці навчання, це влітку, пан Денис проходив навчання у мене, зробив за два місяці один мільйон вісімдесят три тисячі гривень виручки і чистими з цього а, заробив двісті вісімдесят одну тисячу гривень. Тут можна бачити звідси з нашої а, загаль сводної таблиці щоденних звітів. Да, у мене всі учні ведуть щоденну звітність, кожного дня подають свої цифри, це сумарно його результати. Він за цей період, за два місяці зробив тисячу двадцять замовлень, виручка тисяча, ой, мільйон вісімсот тридцять тисяч гривень, маржі п'ятсот сімдесят дві тисячі гривень, рекламного бюджету п'ять тисяч доларів вісімсот шістдесят, п'ять тисяч вісімсот шістдесят доларів, перепрошую, да? І прибутку двісті вісімдесят одну тисячу гривень за два місяці заробив. Тут у нього така статистика, рекордна кількість замовлень, тридцять одне замовлення максимум він зробив за один день, рекорд по бюджету сто п'ятдесят два долари рекламного бюджету за день, рекорд по прибутку тринадцять тисяч чотириста за день, середній чек у нього по товарам тисяча шістдесят дві гривні, середня маржа п'ятсот вісімдесят, п'ятсот шістдесят одна гривня. Ціна апруву по факту, яка у нього є п'ять і вісім доларів, да, це ціна підтвердженого замовлення, кей пі ай шість сімдесят два, це означає, що е, Денис кей пі ай – це така д-, гранична ціна по вартості ліда, і вона у нього вища, ніж по факту. Тобто Денис прям дуже з класним зазором йде вперед. І рентабельність Дениса бізнесу, товарного бізнесу, його е, оферів, які він запускає, двадцять п'ять і дев'ять відсотків. Це дуже класні цифри. Тож, е, що хочу вам зараз розповісти і що, куди ви маєте можливість зараз приєднатися. Да? У мене є такий продукт, який я ще ніде не анонсував, він називається Booster. Booster – це закрита спільнота товарщиків, об'єднаних для швидкого розвитку кожного учасника ком'юніті. Я можу сказати, що це буде зараз переродження, тому що минулого року була перша ітерація Booster, да, і знаєте, у мене навіть у голосі чутно, як він помінявся, він такий з гордістю, да, тому що для мене, ну, знаєте, от людина, яка, я не знаю, як тут показати, людина, яка б'є в себе на руці назву свого продукту, Booster, вона трошки, трошки живе своїм продуктом. Да? Для мене цей продукт — це є гордість. І зараз я вам його презентую. Я впевнений, що ті, хто прийме для себе рішення доєднатися до цього продукту, вони будуть задоволені. Тож, Booster ідеально підходить для тих, у кого доходи стрибають як на американських гірках, у кого є страх невдачі, і він паралізує вас і заважає приймати рішення. Якщо ви відчуваєте себе самотнім у світі бізнесу та не знаєте, до кого звернутися за допомогою, для тих, хто бачить, як конкуренти досягають успіху, а ви лишаєтесь позаду, якщо ви мрієте про масштабування, але не знаєте, як це зробити ефективно, відчуваєте, що у вас бізнес стоїть на місці та не розвивається, ви мрієте про фінансову свободу, але постійно рахуєте копійки, хочете втекти з найманої роботи і почати заробляти на власній справі. Якщо хоча б один з пунктів про вас, то бустер ідеально для вас підійде. Він, ви зможете в цьому продукті закрити ці свої питання. Моя мета а, в рамках бустеру створити сильне та екологічне ком'юніті підприємців, які будуть досягати своїх цілей і кайфувати від життя. Друга ціль, яку я преслідую, це трансформувати життя своїх учнів за рахунок ефективних стратегій та інструментів. І також моя задача ще створити простір та контекст для прориву і виходу на новий рівень. Тобто те, що я створюю, те, що заложено в цьому продукту, це сильне ком'юніті, це трансформація життів людей, які заходять в це ком'юніті, і створення простору та контексту, в якому людина, куди, якщо людина потрапляє в цей простір, вона просто не має шансу не рости, не розвиватися. Да, я завжди називаю, що моя задача, і я завжди створюю такі умови, щоб людина, якщо прийшла до мене в ком'юніті, вона сто відсотків росла.
Цей продукт підходить для тих, хто прагне змін і готовий вийти з зони комфорту, відкритий до нових стратегій і готовий взяти контроль над бізнесом, хоче результату і готовий діяти на сто відсотків. Коли ви приймаєте рішення заходити в ком'юніті, ви станете частиною закритої спільноти товарщиків, об'єднаних для швидкого розвитку кожного учасника ком'юніті за допомогою сильного оточення, глибок, глибинних розборів особистості, ефективних інструментів, дисциплінованої роботи, підтримки сильного лідера та сильної, перевіреної на практиці методології. Мою методологію навчання та взаємодії бустера вже пройшло порядка ста людей. Якщо зайти до мене в Інстаграм, зайти на Ютуб, ви побачите частину вже кейсів, які ми запакували. Да, на все не вистачає часу, скажу вам чесно. І ця методологія працює. Якщо поспілкуватися з моїми учнями, які проходили навчання, вони скажуть, що моя методологія працює, вона є ефективною, тому що вона побудована на практиці і на системі. І у вас є можливість в рамках бустеру доторкнутися до цієї методології. Да? Тож, далі виникає питання, що очікує всередині бустеру. Да? А всередині бустеру вас очікують буст-інструменти. Перше, у вас буде сильне оточення. Сильне оточення я маю на увазі, що у вас поруч з вами будуть підприємці, люди, які займаються товарним бізнесом і які в моменті займаються товарним бізнесом і роблять результат прямо зараз. Хтось робить свої перші відправки, да? Починає свій шлях, а хтось вже робить п'ятдесят-сто відправок. І у вас буде можливість спілкуватися і комунікувати з цими людьми, обмінюватися досвідом. Тобто це, це найважливіше те, що я для себе в певний момент час зрозумів, оточення, сильне оточення – це те, що дає максимально сильний буст. Один особистий розбір груповий у вас в форматі цьому заложен, да? Участь у групових, у двох групових розборах – це те, що у нас буде в рамках місяцю. Буде у нас дві онлайн-зустрічі, на яких ми будемо проводити такі великі групові розбори, відповідати на питання кожного учасника. І мої розбори це, ну, це не просто питання-відповідь. Да? У мене розбори в першому циклі бустери тривали по п'ять-сім годин. Мій розбір – це сорок хвилин, це година детального такого, знаєте, копання в питаннях, в проблемах, в затиках у людини і пошук рішень, які будуть актуальні саме для тебе, для розвитку твого бізнесу. Якщо люди потрапляють на мої розбори, вони завжди кажуть, я вибачаю за фразу, я в ахуї, це що було? Такий фідбек я звик чути після своїх розборів. Я трошки взриваю людям голову на своїх розборах. Далі. Буст-інструмент – це підтримка від учасників ком'юніті. Де для мене це стало таким важливим моментом. Я якось е, спитав у учасників ком'юніті своїх, що для вас бустер, опишіть трьома словами, і десять з десяти людей написали одним з трьох слів підтримка, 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 підтримка. Тобто, якщо ти хочеш мати сильне оточення і підтримку, то тобі в бустер. Там можна отримати відповіді на дев'яносто дев'ять питань, які пов'язані з товарним бізнесом, ну і не тільки про товарний бізнес, да, більше про, не більше, да, і також про в цілому про лайфстайл, побудову свого життя. Три приватних інструменти побудови системи товарного бізнесу тебе очікують, да, це таблиці, це підрядники, кол-центри, плюс будуть приклади креативів. І я думаю, трьома інструментами ми не обмежимося. Повір, я не жадібний до інструментів, а якщо людина приходить до мене з якимось питанням, то я завжди стараюся закрити це питання максимально змістовно. Доступ до двохсот годин розборів – це, мені здається, такий, знаєте, кладезь знань. Оці розбори, які у нас були, це реально просто перлина, яку я можу дати тільки обраним. Люди, які дивилися ці розбори, вони казали: офігеть, Артур, такого ні в яких курсах не розповідає. Ну це просто мощніша база, і не тільки база, да, там такі точечні моменти, що люди просто... Я вже, знаєте, мені хочу сказати, я вже втомився чути ці <laughs> слова восхищення після цих розборів, тому що люди реально в захваті після того, як дивляться мої розбори, отримують круту інформацію. База підрядників і приємним бонусом для учасників Community Booster я даю безкоштовний доступ до Adhertu, до Adhertu, да? Ті, хто користується спай-сервісом Adhertu для пошуку там креативів, товарів, ви зможете отримати його бонусом в рамках доступу до нашого бустера. У нас є три варіанти уча-, участі, да, у бустері. Це є помісячна оплата. Можна придбати собі доступ на місяць, можна придбати доступ до закритого ком'юніті бустера на три місяці і можна придбати собі одразу річну підписку і бути поруч зі мною протягом року, дізнаватися про нові інструменти, про нові фішки товарного бізнесу, про якісь лайфхаки життя, да, про те, як масштабуватися, як зараз працює. Тобто протягом року ви будете поруч зі мною. Що у нас по цінам, да? Один місяць у нас коштує сто доларів, три місяці триста доларів, дванадцять місяців тисячу двісті доларів. Але так як у нас зараз з вами йде закрита презентація цього продукту нової ери, да, відновлення, переродження бустеру, для вас у мене є one-time offer. Унікальна пропозиція, яку, яку побачать не всі, яку побачите тільки ви. Да? В блозі такої ціни, ціни я не буду давати. Ця ціна є актуальна тільки для учасників цього інтенсиву. І що ж у нас по цінам? У нас є знижки п'ятдесят відсотків. На один місяць доступ коштує всього п'ятдесят доларів, на три місяці замість трьохсот доларів доступ буде коштувати сто п'ятдесят доларів, і на дванадцять місяців також дуже вигідна пропозиція, да? шістсот доларів. Блін, аби мені два-три роки назад дали таку пропозицію стати частиною ком'юніті з таким сильним оточенням і таким сильним лідером, я б, не задумуючись, придбав би собі десятирічну підписку. Да? Але це все жарти, да? Але жарти не жарти, як то кажуть, в кожній В кожному жарті є доля правди. Тож, Залишу на хвилинку ціну, щоб ви могли перед собою подумати, і я хочу одразу сказати, що ціни сформовані в цьому продукті таким чином, щоб ви отримали разів в десять більше цінності, ніж та ціна, яку ви заплатите. Повірте мені, не було жодної людини, якій би бустер ще не сподобався. Тому що там мега цінні і круті знання і інструменти, і той формат мої, ну, розборів, індивідуального підходу до кожного учаснику – це щось. Це щось чимось. Тож, не гайте часу, під цим відео буде посилання на оплату. Обирайте той тариф, який для вас є комфортним. Якщо ви десь ще сумніваєтеся, да, не зрозуміли, чи треба воно, чи не треба воно вам, беріть, обирайте місячний тариф, спробуйте, якщо все сподобається, будемо разом рухатися. Якщо ви вже побачили сенс у взаємодії довгостроковій разом зі мною, можете придбати собі доступ на декілька місяців, на три або на дванадцять місяців. Ми будемо з вами йти плече о плече, розвивати ваш товарний бізнес разом і в цілому будемо розвиватися разом з вами. І, до речі, є ексклюзивний офер. Я настільки впевнений в цьому продукті, що якщо тобі не сподобається продукт Booster, ти в будь-який момент зможеш мені написати в особисті, і я поверну тобі повну вартість оплати. Тому втрачати немає чого. Переходь за посиланням під цим відео, обирай період, на який ми будемо рухатися разом з тобою, розвивати твій бізнес, і погнали до нових висот. На зв'язку Бустер. Точніше, цю руку треба показати, да, де є татушечка. Подумай, подумай. Бустер мусить бути в житті.